На сцені Валентина Чиж.
Я такая, как есть. И совсем не желаю меняться. А еще не люблю я диктаторских слов «ты должна». Я должна только Богу. И в этом не стыдно признаться. Да и маме с отцом. Остальным же я просто нужна. Я нужна в нашем доме, чтоб было в порядке, уютно. Сыну нужна, чтоб в ненастье подставить плечо. И друзьям я нужна, чтобы их поддержать в передряге. И кому-то еще, постоянно кому-то еще. И не надо меня подгонять под какие-то рамки. И не надо воспитывать или чему-то учить. Я такая, как есть. И души открывая изнанку, я безмолвно кричу: да, меня надо просто любить. Я умею понять, никого не виню, не ругаю. Я умею прощать. В моем сердце ни зла, ни обид. Я такая, как есть, и меняться совсем не желаю. И надеюсь, меня есть за что и такую любить.
Своїми мріями жіночими з вами поділиться Тетяна Сухаренко.
Нарешті в свої володіння вступить довгоочікувана весна. І з кожним промінчиком сонця все живе на землі буде наповнюватись різнобарвною палітрою. І ми, жінки, в цей весняний час стаємо ще красивішими, веселішими, стрункішими, сяючими. З'являється ще більше бажання та енергії творити, кохати, виховувати дітей. А про що мріє жінка? Ми мріємо про щасливе сімейне життя, про здорових дітей та їх веселий сміх, про добробут та затишок в оселі. Ми мріємо про взаємне кохання та чоловіка Який завжди був би поруч, підтримував, поважав, захоплювався нами в будь-якій життєвій ситуації. Говорити про жіночі мрії можна безкінечно, але я не буду займати вашого часу. А всім жінкам хочу побажати успіху, щастя, гарного настрою та здійснення мрій.
Зустрічайте Ольгу Осадчу.
Доброго вечора, шановні пані та панове. Насамперед хочу привітати усіх представників сильної статі із Днем захисника вітчизни, який вони вже відсвяткували, і побажати залишатися справжніми чоловіками і не судити дуже строго нас, жінок. Оскільки, як казав класик, той чоловік, який не вміє пробачати жінці маленьких слабкостей, ніколи не побачить її великих достоїнств. А жінок привітати з наступаючим міжнародним жіночим святом 8 березня і побажати кожній жінці такого щастя, якого вона сама собі бажає. Проте до наступних слів, я гадаю, до наступних моїх слів на тему, що таке жіноче щастя, я гадаю, до мене приєднається більшість жінок із будь-якого куточка землі та ті жінки, які знаходяться у цій прекрасній залі. Щастя для жінки – це коли вона має можливість оберігати і підтримувати сімейний затишок. Кожного вечора чекати і зустрічати свого коханого. І щоб тут же поряд була маленька копія коханого, яка потребує постійної уваги і турботи. Щастя для жінки – це коли діти не краять серце своїми сльозами і є можливість їм дати усе для того, щоб вони виросли вихованими, освіченими і достойними людьми. Не менш важливим, як для мене, так і для багатьох жінок, є реалізація себе у професійній сфері. Як не банально, але щастя – це любити свою батьківщину, любити традиції свого народу, любити батьків, любити свою сім'ю, з повагою ставитись до людей. А закінчити мені б хотілося прекрасними словами Роберта Рождественського, які мені дуже імпонують. Всьому початком є любов, а твердять, спершу було слово. А я скажу і знов, і знов, всьому початком є любов. Всьому початком є любов, і осіянню, і сумлінню, очам жоржини і людини. Всьому початком є любов. Отже, любіть і будьте любимими.
Зараз зустрічайте Тетяну Деренську.
Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Эти строки посвящаются представительницам лучшей половины человечества, вам, милые дамы. Наш стремительный 21 век сделал нас сильными и решительными, волевыми и харизматичными. Но истинные женские ценности остаются такими же незыблемыми, как и в серебряном XIX. Вдумайтесь, и вы услышите себя такую нежную, загадочную и неповторимую. Я вся тона жемчужной акварели, я тонкий стебель ландыша лесного, я легкость стройная, пушистой мягкой ели, я изморозь зари, мерцанье дна морского. Там, где фиалки и бледное золото скованы в зори ударами молота, в старых церквах, где полет тишины полон сухим ароматом сосны, я жидкий блеск икон в дрожащих струйках дыма, я шелест старины, скользящий мимо, я искры снежные, угаснувшей метели. Я нежные тона жемчужной акварели.
Шановні друзі, зустрічайте милу, тендітну, чарівну Наталю Міненко, яка дарує вам пісню «Свіча». Хореографія Оксани Радченко та Сергія Замури.
Мело, мело по всей земле, во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела. Как летом роем мошкара летит на пламя. Взлетались хлопья со двора к оконной раме. Метель лепила на стекле кружки и стрелы. Свеча горела на столе, Свеча горела, на горенный потолок ложились тени. Скрещение рук, скрещение губ, судьбы скрещенье. И падали два башмачка со стуком на пол. Его слезами с ночника на платье капал. И все терялось в снежной мгле седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела, на свечку дула из угла и жар соблазна. Вздымал, как ангел, два крыла крестообразно. Не ловит месяц в феврале, и то и дело. Свеча горела на столе, свеча горела, и падали два башмачка со стуком на пол. Его слезами с ночника на платье капал. И все терялось в снежной мгле седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела. И падали два башмачка со стуком на пол. Его слезами с ночника на платье капал. И все терялось в снежной мгле седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела.
Шановні друзі, ваші оплески зразковому ансамблю бального танцю «Спортмайстер».
Нет без тревог ни сна, ни дня, где-то жалейка плачет. Ты за любовь прости меня, я не могу иначе. Я не боюсь обид и ссор, в речку обида канет. В небе любви такой простор, сердце мое не камень. Ты заболеешь, я приду, боль разведу руками. Все я сумею, все смогу. Сердце мое не камень.